Всім привіт! Саме головне, це ми перейшли на нову саму версію. Тепер буде в мене ще мінус F P S. Всім дуже дякую. А т- і ще й в мене моди не працюють. Просто nice. Ну а друге, це не таке важливе, но теж важливо. У нас загубилося два хлопчика. Акіро і Лісет. Якщо ви їх десь знайдете на вулиці, <laughs> не дзвоніть нам, ми будемо ще більш сумувати. Ну, на цьому все.
Пічка, а це біом. Можливо, ви не поняли, що я маю на увазі. Якщо в двох словах, можливо, в Ютубі вам попадалося таке відео, аля я збудував новий біом в Minecraft. І ця ідея мені дуже сподобалась. Але ніде я не міг її відтворити. І поки моя ідея плавала в думках моїх, та куди ти вкрав мою ідею? Аж тут я попав на сервер Соковитий. І ця ідея аукнулась знов мені. Тому сьогодні я побудую новий біом в Minecraft на сервері Соковита. Перша серія «Корисний біом». Біля мікрофона я, Король Кавунів. Всім приємного перегляду. Для початку нам треба дізнатися, як створюються біоми. Прочитавши мільйон інфи, я нічого не зрозумів, да. Тому я скажу свій етап створення. Перше, що нам треба, вибрати блок. Друге, знайти місце. І третє, добути ресурси. Саме головне, це має бути блок. Що в цьому блоку має бути, це функціонал. Друге, він має бути варіативним. Ну і третє, він має бути легко добуваємим. Це все поєднує лише один блок – піч. Вона є функціональним, в неї є два плюс одна варіація, і він нескладно добувається. Ну, якщо чесно, мав бути верстак, але в нього лише один вид, тому з блоком ми вирішили. Далі, територія знайдена, ресурси недобуті. Так, ладно, пішли добувати. Так, тепер я деякі ресурси добув, але мені здається, я дещо забув. Блін, точно. Як я міг про це забути? Як ви бачите, на нашій території є два види дерева – дуб та береза. І так як наш біом складається лише з пічок, нам треба якось виділити дуб та березу. Ось такий я взяв варіант для дуба. Стовбур дуба складається з коптильних пічок, а листя в нас з простих. А замість стовбуру берези ми просто поставимо замість коптильних просто правильню. Але ось тут вилазить маленька проблема. Ви зараз бачите дванадцять правильних пічок. Щоб зробити одну пічку, нам треба п'ять заліза, одна проста пічка і три гладких камня. А ось щоб зробити дванадцять таких пічок, нам потрібно дванадцять пічок, сорок вісім заліза і тридцять шість гладкого камня. А ось щоб зробити дванадцять пічок, нам треба пів стака кругляка. Нагадайте мені, навіщо я цим почав займатися?
А поки в мене переплавляється камінь, поставлю межі біома. Задовбався я копати, треба щось побудувати. Взявши пічки я в руку, пішов ставити їх наружу.
Ніфіга ся, я собі поет. Ну мені до потамки ще ще далеко.
Готово! Тепер вся трава замінена на пічки. Тепер дерева.
Стоп, чи ж дерева за зоною? Бляха.
Ось і готово! Тепер я з гордістю можу заявити, що я створив свій біом.
Так, тут розтягнуть, це вище.
О, ідеально! Ну а тепер реакція гравців на мій біом.
За мною.
Ти що, подурів?
Приємно вас бачити в моєму... Я не придумав назву ще біому, але я придумаю рано чи пізно. Напишіть в коментарях назву цього біому, щоб я потім якось його назвав. Це мій біом. Корисний біом, я його так поки що називаю.
Чуєш, що тут комфортно, я тут хату можу построїти.
Короче, ви тут можете поставити пожарити собі якусь цю. Наскільки оцінюють нашу працю, наскільки корисний цей біом по десятибальній шкалі.
Дай фейерверк, тоді оціни.
Ні, в мене немає. Мене стак ракета вкрали, говнюки. вісім із десяти корисний біом. Так, дуже вам... На, блядь, ну сука, ну що так лагає? Та ж...
Жах. Ой, йоб, що це? <laughs> Чекай, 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 чекай.
Це все пічки.
Ти хочеш такий острів маленький зробив?
<laughs> Я, я
Жах, я, Даша, <laughs> Даша. Воно хоч і маленьке, але воно, бляха, виглядає. Задумка хороша.
Йоу.
Я тут.
Дем ти маєш дещо оцінити. Во, що я хотів тобі показати.
Йобаний
А це, що я хотів тобі показати, щоб ти оцінив. Диви, що я зробив, мацюпусіньких гноміків. Скільки це класна ідея.
Ну, чесно, ідея прикольно, прикольно. Мені ставлю вподобайку. Але єдине, що це от дерево, ну, типу, мені кажеться, загориться.
Коротше, тут, наверное, построю величезну таку, типу, пічку. Всередині був оцей біом.
О, можу зробити.
Ну.
Ти молодець, молодець.
Дякую, дякую.
Хочу тебе експлуатувати.
Експлуатувати, щоб я працював на тебе за безкоштовно?
Да, да, да.
Здається, мене десь заскамили. Велике дякую, що додивився це відео до самого кінця. Підписуйся на цей канал, щоб бачить моє личечко більше. Ну а з вами був я, всім кавуно, па-па!